Усіх вітаю на своєму каналі. Знаєте, в нас сьогодні на вулиці цілий день дощик, де така погода пасмурна, заходиш в хату і хочеться чогось смачненького. От прямо чогось в таку погоду хочеться чогось смачненького. Я не знаю, з чим це зв'язано. Напевно, що постійно в хаті знаходишся. Ось, в общем, я довго не думаючи, почала щось робити смачненьке. Зараз вам покажу. Дивіться, в мене тут є крила. В общем, я її хорошо промила, вимочила, підсушила трошки. Ось так розділила на дві частинки, посолила. От. І так, хорошо перемішала, щоб сілька розтала. В окрему тарілочку я насипала ось кукурудзяний крохмал. У мене такий є кукурудзяний крохмал. Потім спеції. Ну, за смаком я додала сюди перець, паприку, потім окрема приправа до курки, часник гранульований, потім що тут ще в мене було? Сіль я сюди додала. Так, це я хорошо ось так перемішую. Це я видивилась в інтернеті, вони, по ідеї, мають бути такі хрусткі, знаєте? А то як в соус потім їх вмокати. Смакота. І прямо з тарілки ось пересипаю сюди в ці крила. І все гарнесенько перемішуємо. Це взагалі імпровізація з крильми, бо е, задумка з картоплею. У мене ось ще картопля є на черзі. Е, ну, взагалі, якби обмакається картопля в цей крохмал. Я думаю, ще крила зроблю заодно. Тільки там картопля трошки по іншому рецепту. Так, я її хорошо перемішала. Ось е, приготувала дечко, вистелила пергаментом. Крильця так порозкладала, так, щоб вони один від одного були розділені трошки. І поливаємо звичайною олією. Ось так. Ось так, воно якось там, по ідеї, має розділитись. Заздалегідь в мене була духовочка розігріта на двісті градусів. Ось вона в мене вже там гріється. І я зараз буду ставити, ну, дивитись, я точно не знаю, на який час. Буду дивитися вже по мірі її готовності. Так, значить, картопля. Картопля нарізана так, як по-селянськи, шматочками. Зразу ми її сюди солимо. Солимо, трошки перемішуємо. І заливаємо кип'ятком. Повністю заливаємо кип'ятком і залишаємо на двадцять хвилин.
Ось так. Тим часом, поки в нас картопля в кип'ятку, ми насипаємо в окрему миску кукурудзяний крохмал. Сипете стільки, залежно скільки у вас картоплі. Тут, напевно, багато треба. Ось так. Сюди в крохмал додаєте приправи за смаком. Значить, в мене буде паприка. Багато паприки, да? Потім приправа карі. Небагато, бо це гостро, да? Приправа карі. Ось так. І гранульований чесник. Чим побільше, тим краще. А ну я ще візьму приправу для картоплі. Так, до картоплі і перець мелений, да? Сюди було б ідеальна суміш перців, але що маємо, то маємо. Небагато. І до картоплі. Все. Значить, картопелька постояла, вона така вже трошки м'якенька стала. Так, ці приправи ми хорошо перемішуємо і відправляємо до картоплі. В ідеалі її кожну обмокувати сюди, але тут її дуже багато, щоб з, кожну, з кожною гратися. Я так все разом перемішаю. І все. Ось так я її розклала, щоб вона не щільно була. Ну, щоб роз'єднана чуть-чуть. І поливаю олією. Так, кожну, кожненьку, щоб вона попала. Ось так. І відправляємо в духовочку при двохстах градусах на хвилин двадцять. Так, крилишка в нас вже готові. Я достаю. І в цю саму духовочку я відправляю картоплю. Вона розігріта вже гаряча. Щось не поміщається. Все. Ось такі вони получилися. Ну, корочка є хрустяща. Попробуємо ще на смак, скажемо. Тут супчик дитині зварений. Так, все, наша картопелька з крилами готові. Ось такі вони мають вигляд, хрустящі. Потім таких два соуса є. Кетчуп з майонезом і сметанка з чесничком.
Все, будемо їсти. Так, подивіться, що в нас тут є. Це тут відро соку, одне із. Скільки ще, Віталік, є?
Ще два.
Ще два відра накрутили. Ну, його треба зараз ще процідити, будемо, коротше, займатися. <clears throat> Будемо варити і закручувати в банки. Далі будете наблюдати за процесом. Будемо проціжувати. І не під самий верх, бо вона буде ще кипіти, краще розділимо. Ні, ні, ще можна. Ще можна. Ну, достатньо. Так, ми, ми вже тут попроціжували сок, в одну каструльку налили і в другу. Тут десь по п'ять літрів приблизно. Будемо чекати, хай закипить, там потім має він трошки википіти. Тут я вже поставила баночку стерилізувати, туди кришечки кинула всередину, тут банка. Будемо так по черзі стерилізувати, ну і розливати потім. Так, всю цю баночку ми зняли. Десь хвилин десять вона прокип'ятилась, да, як не більше.
Да.
І ставимо другу, аби не лопла. Не лопне?
Не знаю. Не повинно.
Давай.
Все, хай стоїть.
Все. Дивіться, це вже він ось так закипів. Бачите, яка піна образувалась. Але треба, щоб це все перекипіло, щоб взагалі піни не було. Ну, там мінімально може бути залишитись. Або її зняти можна, напевно ж. Ось так воно буде кипіти ще хвилин десять, п'ятнадцять, а то й двадцять. От. Потім будемо розливати по баночках. Це ще не закипіло. Ой-ой-ой. Ось так там стерилізується баночка, там вже одна є чиста. Там ще на поготові стоїть. Такий довгий процес. Ну нічого, воно того варте. Він такий смачний. Такий солодкий-солодкий. Ми сюди нічого не додаємо, ні цукор, ні воду. Ну, навірно, і не додається, да, цукор, вода, нічого.
Не додається? Ну, хто як додаємо, ми додаємо.
Добавляють? Не додаємо, такий чистий натуральний сік. Що?
Папа, папа.
Що?
Що, синок? Так, все, наш сік закипів, будемо його розливати.
Треба ложку засунути спочатку.
А я ось цю штучку візьму. Накип'ятилась там.
Може, з каструлі налий, може, з черпаком початку лий.
Ні, я черпаком буду наливати.
Каструлю може ближче.
А ну я тако візьму тарілочку. Ні, чекай, каструля вона має бути, мені кажеться, на цьому. На, на вогні. Так, зараз ми.
Та ні, це таке.
Треба взяти меншого черпачка.
Заливання. Давай, лий.
Ти будеш тримати?
Давай.
Так може з каструлі давай попробуємо.
Ну попробуй.
Це таке лиянина на три часа. А де це я цю взяла? Вона вже ж, по суті, не лопне, коли ну вже все, кип'яток вже ж був в банці, да?
Не повинна, давай. Ти ноги роз цього, щоб.
<laughs> Чекай. З Богом. Ну, трошечки я бачу. Якась піна все одно.
Нічого страшного.
Ось так трошки залишимо, да?
Угу.
Так, все. Тут ми цю баночку знімаємо. Що це?
Ніс, вийди, будь ласка, звідси.
Дениска, виходь, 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 Денис. Так, це ми перестеляємо другу баночку зразу. А ключ де десь тут?
Бо ще долити, щоб ще долити в цю банку.
В цю долити ще?
Да, бо ще не будемо доливати.
Та я думаю, треба трошечки залишити.
Ну то не, то не будемо.
А це нічого, що піна?
Нічого страшного, то не свято.
Так. Ну і закручуємо. Ти будеш крутити чи я?
То бери крути вже.
Блін. То вилила соку, да?
Угу.
Так, одну партію вже зробили. У нас вийшло три трьохлітрових баночки, одна трошки неповна, не вистачило, ну нічого страшного. Поставили другу партію. Поставили другу партію. Вже так розрахували, щоб вистачило на три баночки. Закипає, опять баночки стерилізуємо. Ось. Будемо продовжувати.
Ось все, нарешті ми закінчили з соком. У нас вийшло двадцять три літри, да?
Угу.
двадцять три літри сока вийшло. От такі ми молодці. <laughs> Все, тепер зараз ми його окутаємо, він охолоне і завтра в погріб віднесемо.